О п'ятій ранку у столиці затримали злодія. Коли наша знімальна група приїхала до однієї з дачних ділянок на Русанівських садах, чоловік, який заліз у будиночок, був в оточенні бійців Державної служби охорони.
Прибувши, побачили громадянина, який знаходився біля дверей, та сусідів, які вказали на цього громадянина. Він був затриманий, зараз знаходиться в кайданках.
Звісно, ми поспілкувалися із затриманим.
Що ти тут робиш на цьому участку, в цьому домі?
Заліз щось викрасти.
Що що?
Заліз щось викрасти.
Ну і що? Що ти знайшов там?
Не вспів нічого знайти.
Судимий?
Да.
За що?
Закрав.
Отож, ця спроба крадіжки не перший протиправний досвід чоловіка. У дві тисячі п'ятому він уже отримав три роки за схожий злочин. І все ж висновків не зробив.
А, ламав усьо фом.
Оце нож, да, його.
Угу, да.
І оце фомочка його невеличка така собі.
Будинок, у який вліз незваний гість, не охороняється, тож мусимо зазначити, що власнику дачі пощастило з сусідами. Незважаючи на ранню годину, вони помітили незваного гостя і подзвонили до міліції. Саме завдяки ним та швидкій реакції групи затримання Державної служби охорони все обійшлося лише поламаним замком у дверях. А для власника це зайвий привід подумати про встановлення сигналізації.